День Автономної Республіки Крим відзначили сьогодні в Одесі. Урочистості з нагоди референдуму 24-річної давності, коли кримчани проголосували за автономію півострова у складі України, відбулися у військовій гавані, де нині базується український військово-морський флот. Точніше, та його частина на чолі з флагманом гетьманом Сагайдачним, яку вдалося вивести з окупованого Криму. Тут з'явився меморіальний комплекс на честь загиблих у зоні АТО моряків. Їх вшанували хвилиною мовчання, а згодом на облавку гетьмана Сагайдачного екіпаж вишикувався у велетенський тризуб. Усе це робили для того, щоб іще раз продемонструвати: з окупацією Криму ніхто не змирився.
Увага на верхней палубе! До возвращения Крыма осталось на полчаса меньше. Мы ни на секунду не сомневаемся, что так это и будет. Мы ни на секунду не сомневаемся, что украинское знамя будет реять над Крымом. И залог тому наша армия и флот. И мы вернем свою территорию, вернем Крым под контроль Украины.